Анастасія Вовк. Лисиця. Романе, тобі траплялося божественне втручання? Ми сиділи у новому окопі, на два метри далі від неба проти звичайного життя. У тому житті я був хирлявим офісним працівником, а Роман – лісничим. Високий і кремезний, він сам скидався на дерево, ніби вростав ногами у землю, набирався від неї сили та спокою. В чоті окремо цінувалося його вміння ловити дичину в сільце і робити ями пастки. Роман нещодавно став помічником капелана, але спитав я його не тому. Ніч вперше за довгий час видалася без обстрілів. Ніхто з наших не помер, не був поранений, і погода, попри листопад, обіцяла теплий та сухий день. Ранкове сонце торувало шлях крізь маскувальну сітку над нами і падало на обличчя плямами. І ось ми сиділи, вразливі, як дві насінини у гігантській борозні, і я, ще не усвідомлюючи, зажадав повірити в диво. А як же? Тому я і помічник капелана. Да ну! Роман засміявся, потішений ефектом, але різко обірвав сміх та насупився. Я, Юрко, від двадцять четвертого лютого воюю. Надивився такого, що... Та ти мене розумієш. І весною, коли росіяни відступили від Києва, ми стояли під Харковом. Там такі ліси, я їх знаю, як свою садибу. Тоді цих падлюк цілими табунами брали. Ми, правда, трохи осторонь їх втечі стояли. Тож повз нашу чоту лиш один проходив. Чи то хитрий, чи то відбився від собі подібних. Його ми і взяли в теплі обійми. Я цідив каву і чекав продовження. Подія вже була надто буденна, щоб коментувати. Тоді якраз стало відомо, що вони робили у Бучі, інших містах. Я не міг думати ні про що інше, виключно про помсту. Через тиждень його мали забрати з нашого табору. Як же я хотів його вбити, і байдуже, що зробить командування. Роман відсьорбнув з консервної банки, і його сірі очі стали ще більш сталевими. Чого ж не вбив? Я зацікавився, хто став на заваді такому велетню.
Та був з нами репортер, одразу допит почав записувати. Та й я трохи занедужав. Але це бажання аж пекло мене, випалювало все нутро. Роман стиснув вільну руку в кулак, що з іншого боку окопу виглядало як погроза. Та коли я почувався найгірше, так що сам ладен був померти, аби тільки орка швидше до пекла відправити, з'явився священник. Я закотив очі. Ну, хоч не московського патріархату, ці воші скрізь пролізуть. Я посміхнувся власній дотепності. За кого ти мене маєш? Почуття гумору в помічника капелана було не таке прокачане, як він сам. Говорив щось? Невже плів про вищий задум, прощення і оце все? Та ні, нормальний такий панотець. Просив не квапитися, розібратися, подумати про наших в полоні. Якесь дуже кволе втручання. Я розчаровано дивився у свою банку, в якій розпадався неврятований вчасно сухар. Як у печива з передбаченнями. Різким рухом я влив у себе залишки напою і закашлявся через крихти. Роман зверхньо подивився на мене. А ти знаєш, що так давляться водою, що аж не можуть пити, скажені тварини? Ти пильнуй, бо москалі не дали скинути вакцину для хижаків. Ні весною, ні зараз. О, раз на рік і пан Роман жартує. То що, кінець історії? Та ні, сідай. Помічник капелана махнув рукою на втоптану долівку, бо я вже почав підводитись. Відповідь на твоє питання у тому, що ніякого священника або когось подібного у нашому таборі не бувало. Хлопці сказали, що я мав температуру сорок і марення. Три дні не приходив до тями. Отак. Тут найскладніше повірити, що ти міг захворіти. Цьому я не кривив душею. Шкода. Ну, а з орком що сталося? Обміняли, врятувавши нашого хлопця. Роман допив гидку розчинну каву, відставив бляшанку і, закинувши руки за голову, задоволено потягнувся. Потім підняв неголене підборіддя, скоротивши відстань до неба на декілька сантиметрів. Безтурботно щасливо, як вміють лише коти й діти, примружився на блідий сонячний промінчик і продовжив.
Але перед тим, і я це знаю достеменно, цього виродка вкусила хвора на сказ лисиця. Вивели пройтися, а він побіг у хащі. Прямо до неї, у моїй пастці. Анастасія Вовк. Лисиця. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.